Усім привіт! Сьогодні вісімнадцяте березня двадцять третього року. За цей тиждень був зроблений великий об'єм роботи у нас на будівництві. Нам натягнули і стелю по санвузлам, і плитку почали класти. Давайте я вам зараз покажу, що, де і як. Перший санвузол. Заради гігієнічного душу у нас не було його окремого виходу, довгий час я його не хотіла, потім все-таки я надумала. Купили кран для того, щоб він був спільний з гігієнічним душем, і тому поміняли їх місцями. Другий, один кран поїхав на другий поверх, який тут був, цей спустився з магазинних полок до нас. Як він працює? Тут же не окремий вихід, а вони працюють разом, можна так сказати, з одного постачання води, тому відкриваємо кран. Якщо для відра води, то ми не, як не регулюємо температуру, нам вона все одно, якщо для попи, для своєї рідненької, то треба зробити потепліше, дочекатися, коли температура вам відповідає, і натиснути. І піде вода звідси. Відпустили, пішла з крану. Таким чином. Так, хлопці по стелі натягли нам її сіреньку, так як я хотіла, така вона мені подобається, темна. Тут ще в мене будуть мої картини на темній канві. Так, поїхали далі. Вентилятор у нас і тут, і на першому поверсі з затримкою, тому він попрацює сам. Підіймаємося, йдемо в санвузол першого поверху. Тут встановлена тумба. Унітаз не встигли хлопці. Заходимо в Геберіт, Гроє, система. Освітлення два не вистачало, то приїдуть на цьому тижні, подоставлять. Теж вентилятор з затримкою освітлення попрацює. Навіть якщо я вимкну, він продовжить свою роботу. Йдемо далі. По плитці. Ця робота робилася однією людиною протягом цього тижня.
Далі підуть на кухню. На другому поверсі. На другому поверсі по санвузлам тумба встановили. Ось оцей кран якраз в колоді. Унітаз, кнопка. Біленький матовий безщільовий. Тут теж біленький матовий безщільовий. Посередині колонка. У нас система звук. Тут її трохи ми змістили, бо не плясала лінія, якщо підніматися сходами, не плясала ця лінія. Для о, пральної машини всі виводи зроблені. І каналізація виведена, вже поначіпляли. Дві дитячі пофарбовані основні кольори. Стеля. Одним поки шаром пройшлися по гардеробній дешевенькою біленькою фарбою, пройдуться другий раз. Стелю по гардеробних ми робити, вкладатися коштами в це не будемо. Можливо, це буде так завжди. Ця стіна стане своїм кольором з часом, в іншій дитячій теж. Далі поки робота не робилася, але ми неймовірно цим етапом задоволені. Всім до нових зустрічей. Пока!